Нам форма дуже потрібна, так як ми ходимо виконувати, виконувати бойові завдання на блокпости. Зараз холодно, погода. Ну, у нас як би хто своє прикупив. Ну, літню одежу нам видали чуть-чуть пораньше, тому ми вже так подіваємося, стараємося тепліше, щоб не простить.
Е, Ми отримали е, суттєву допомогу у вигляді зимового одягу. Хлопці прийшли отримати. Вони віддано оберігають нашу громаду, патрулюють. Дійсно, в них є потреба в цій допомозі, оскільки вони не отримують е, від держави тих коштів, того снарядження, того всього, щоб їм допомагало нести таку службу. Е, Хочемо подякувати е, нашому меценату, місцевому підприємцю Сагурі Олександру Вікторовичу, який всіляко допомагає е, військовим, призваним на службу в лави З С У е, з числа мешканців нашої громади, а також всіляко допомагає нашим членам Д Ф Т Г.
Я є членом добровольчого формування Петрівської громади. На даний момент я кулеметник. Займаємося охороною важливих об'єктів. Сьогодні я отримав зимову форму. Розмір підійшов, все гарно. Зараз їду на навчання на полігон. Навчання проходить раз в тиждень, буває два рази на тиждень, буває раз на два тижні, як коли, як тільки звільняється інструктор. Прийшов курси медицини, Красний Крест.
І з перших днів якби, <laughs> ми почули, е, що почалась війна, і на другий день я отримав зброю. Ми сформувалися, е, ну, хлопці нашого села, і старий, і малий, і разом діяли з військовими, виконували вказівки військових. Д Ф Т Г формувалося в квітні вже, і таким образом ми підписали контракт і вступили в лави Д Ф Т Г. Е, До всього ми готові, до відбиття ворогів, якщо вони будуть знову нас атакувати.